Йолупи, привіт. Ви хоч до контрольної готові сьогодні чи ні? Да, позорите мене. Нічого я не буду просити вчительки. Я вивчила і більше нічого не знаю. Самі винні. Ви що, навіть журнал не принесли? Серйозно, я розумію, що це моя робота, але ну ви ж проходите повз вчительську, ви не можете зайти і взяти журнал. Добре, що хоч ключі від класу взяли, а то б стояли під класом, як дебіли. Боже, ну а дошка? Чого ви її не підготували? Хто сьогодні черговий? Настя, Кать, ну давайте, чого стоїте? Все вам треба казати, я не знаю, ви не можете самі, ну, взагалі додумати, що дошку треба підготувати, що вона зараз контрольна. А потім вчителька каже, що я все не покротольнувала. Ну, звісно, хто винен? Староста винна, хто ще? За крейдою хто піде? Понятно. Це просто капець, я навіть не знаю, де би ви були, якби не я, розумієте? Добрий день, Наталія Іванівна. А що, чого я кричу? Дивіться, дошка не підготовлена. Ну, ніхто її не може, чергових нас в класі просто немає, ніхто її не може помити. Журнал... Е, я, ну, мала зараз, я пішла, принесла. Крейду теж я ходила зараз тільки що принесла. А вони, ну, вони взагалі мене не слухаються, я не знаю. Клас до уроку підготовлений. У класі двадцять три учні, наразі присутні двадцять учнів. Е, я не знаю, де троє. Ну, я знаю, що Богдан, він, в нього якісь дуже важливі справи, він поїхав в село, а ще двоє де, я не знаю. Ніхто мені нічого не писав і не просив. Якщо їх немає, то значить, що їх немає. Що ти дивишся? В тебе немає подвійного листочка? На, бістем. І вас немає? Боже, носіть з собою, я скільки разів казала, хоча б один зошит, з якого можна вирвати листки. Тримай. Можна я, будь ласка, завдання роздам? Тримай. Ніякого другого варіанту, якщо ти перший, то ти перший. Держи. Та що таке? Не зробила я ще нічого, ти бачиш? У мене взагалі пустий листок. Самі робіть. Наталія Іванівна, ви сьогодні дуже гарно виглядаєте. А що там дочка ваша? Ой, клас, клас. Це дуже, їй дуже пощастило, що саме ви її мама. Що ти дивишся? Не смішно. А, до речі, я дещо забула, ну я просто не можу, розумієте, стільки багато всього в голові своїй тримати, а вони взагалі ні про що не думають. Сьогодні після цього уроку ми не розходимось, тому що Наталія Іванівна хоче провести класну годину, ну, виховну годину. Тому ніхто нікуди не йде, залишаємось після уроку. А, ну, в мене просто поважна причина, то я піду. Я, до речі, вже зробила і можу здавати.